Сокільницької сільської ради було скеровано на погодження районної ради оновлений проект землеустрою. Розроблений ТОВ ем ве «Захід».
Фактично, генеральний план, який збільшує село з дев'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч. п'ятдесят тисяч село – це оксюморон, такого ну, не може бути.
Не дати цьому проекту пройти стадію погодження.
Висновків вони не надаються. Жодних спірних питань в нас з аеропортом станом на зараз немає.
Ну, представники Львівської міської ради говорили, що є п'ять проблемних ділянок. А я почув коментар представника Сокільницької сільської ради про дві ділянки.
Проект землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Сокільники Сокільницької ради Львівського району Львівської області площею п'ятнадцять сімдесят вісім кома шістдесят чотири дев'яносто вісім га. Хто за? Поіменно. Марко Олександр.
Сьогодні відбувалася постійна комісія в питанні агропромисловості, а так само земельних відносин Львівської районної ради. І на цій комісії розглядалося питання фактично затвердження, питання затвердження проекту землеустрою з розширенням меж села Сокільники. Насправді це рішення, воно є з скоординованим, пов'язаним з попередніми рішеннями, зокрема затвердженнями змін, змін до генерального плану села Сокільники, яке для Львова має дуже важливе, важливий вплив, і цей вплив, на жаль, є дуже негативним. Поспіхом було розроблено генеральний план села. В кінці минулого року, перед самим новим роком, було його затверджено, і цей план аж ніяк не було скоординовано, узгоджено з інтересами громади Львівської, міста Львова, а також інших населених пунктів Львівської міської територіальної громади. Цей план передбачає збільшення села з, ну, по факту, восьми-дев'яти тисяч сьогодні до більш ніж п'ятдесяти тисяч в майбутньому. Не буває таких сіл п'ятдесят тисяч. Це є село, це завжди є сільський спосіб життя. Тут ж йде мова про міський спосіб життя. І звісно, що є в Сокільниках Кінг-Крос, звісно, що плануються і певні промислові об'єкти, але ж ми розуміємо, що де-факто це буде один з районів міста функціонально. Тобто це є велика кількість житла, яка там запропонована, а в університети, в, за медичною допомогою, за всіма сервісами трошки більше, ніж садок і школа, які, до, до слова, ще треба збудувати в Сокільниках. Мешканці Сокільник поїдуть до Львова. Для такого міста п'ятдесят тисяч населення розробляється своя система громадського транспорту. Так, в такому населеному пункті можуть же їздити і навіть і трамваї. Точно автобусна мережа розвинута. Чи є там це все передбачено? Хто це буде робити? По факту, Вулиці Львова, прилеглі, Кульпарківська, планована Ряшівська до аеропорту, вони просто будуть заблоковані в перманентному постійному корку. Ми маємо ситуацію, коли, що дуже важливо відносно сьогоднішньої комісії, розглядалася ділянка, яка пропонується до приєднання до населеного пункту Сокільники. Це є ділянка, яка безпосередньо знаходиться біля злітної смуги аеропорту. І, звісно, буває так, що, наприклад, якісь на е, плані невідповідності один, другий е, індивідуальний будинок в шумовій зоні все ще залишається, є якась присутність житла, але тут планується будівництво житла для чотирнадцяти тисяч людей. чотирнадцять тисяч людей будуть жити в зоні вісімдесят п'ять вісімдесят децибел. Це є шум, який є недопустимий для проживання. По факту, навіть Центр охорони здоров'я направив лист просто перед затвердженням даного генерального плану, яким сказав, що розміщення там житлової забудови у стратегічній екологічній оцінці є абсолютно необґрунтованим, неприйнятним, а тим більше розташування соціальної інфраструктури, садків, шкіл, інших об'єктів. Тобто ми маємо ситуацію, коли поруч з аеропортом буде величезні квартали, збудовані житлової забудови і соціальної інфраструктури, які будуть мати оцей статус конфлікту. І постане питання, скоріше рано, ніж пізно, про те, щоб або відселяти цих людей звідти, або зменшувати потужність і переносити аеропорт, державне підприємство. В листі ЛОДА чітко було вказано, що в рамках розгляду дотримання державних інтересів погодити проектні рішення даного генерального плану, очевидно, і функції, які там будуть розташовані, з експлуатантом аеропорту, яким є державне підприємство. Чи ці речі були було погоджено? Чи, власне, було погоджено самі обмеження, як вказано в листі? Тому що в листі вказано, було погоджено обмеження, і це є, власне, шумові зони. А які функції там було розташовано в тих шумових зонах? Надзвичайно занепокоєння викликає всі ті речі. В нас є багато так само моментів. Ми не бачили цей генплан на етапі його затвердження. Нас не було жодним чином поінформовано, жодним чином не було узгоджено з нами ці питання. Але ми розуміємо, що є елементи генерального плану, які прямо впливають на інтереси громади в більш регіональному значенні. Наприклад, є автодорога, яка запланована в схемі розвитку області. Тобто ціла область пропонує принципові дороги, автошляхи, якими має бути з'єднана кільцева, наприклад, з автодорогою М шість. І ця дорога, яка мала бути, яка була запропонована, була в генеральному плані просто викинута. Не потрібно.
Тобто це є протиріччя між містобудівною документацією вищого рівня і містобудівною документацією нижчого рівня, яким є генплан села. Звісно, мені як фахівцю подобається, коли містобудівна документація, вона якби затверджується, йде розвиток і так далі, але ці речі не можна робити поспіхом. Тут дуже важлива координація з прилеглими громадами, і Львів, я думаю, це не останній сусід і не найменш важливий сусід поруч з селом Сокільники. Комісія не підтримала цього е, питання, і насправді, е, ну тобто, скажімо так, комісія проголосувала частково за, частково проти, але рішення не було прийнято комісією. І чи буде це рішення далі виноситися на голосування районної ради, мені невідомо, але ми е, чітко відстоїмо нашу позицію, ми будемо вивчати так само юридичні аспекти і перспективи е, даного, е, власне, узгодження. І для нас важливо, щоб не вчинялися будь-які подальші дії, в тому числі розширення села, які дадуть можливість розпочати незворотні процеси. Незворотні процеси, які поставлять під ризик розвиток державного підприємства, великого міста Львова, а також загалом регіону, в якому ми всі з вами проживаємо.